Всім добрезного ранку. Я сьогодні хочу зняти таке відео про наш жіночий реабілітаційний християнський центр. Я приїхала на своє чергування. Ось у наша каліточка. Дивіться, каліточка у нас не зачинена ні на які замки, тому що це центр, куди люди приходять добровільно, їх ніхто не заставляє. Якщо вони самі хочуть поміняти своє життя, вони добровільно приїжджають в центр. Я потихеньку буду вам показувати і розказувати. Бесідочка. Літом тут дуже гарненько посидіть, чай, каву попить. І домічок. Дивіться, цей домик ми знімаємо. Це не наша власність, ми його знімаємо. І тут у нас проходить жіноча реабілітація. Так, там у нас далі двір, квіточки. Ну, вже осінь, поэтому вже, звісно, не так красиво. Далі двері теж не зачинені. На ніч зачиняємо, а так не зачинені. Зараз зроблю так, щоб вам видніше було. Оце зразу заходите, отакий коридорчик, тут у нас капусточка, там за шторкою всякі баночки, кастрюльки. Ідемо далі. Так, далі заходимо. І в нас от така прихожа. Зараз закрию двері. Отака в нас прихожа. Зеркальце, шкафчики для взуття. В общем, собі обична хата для життя. Направо завертаємо. Це у нас зал. І тут у нас проходять обично, наприклад, там якісь сестринські встречі, да, ми тут собиратися можемо. Тут ми з дівчатками ізучаємо Біблію, молимося. Ну, в общем, така у нас молитвенна комнатка, можна сказати. Далі йдемо. Сюди наліво у нас спальня для наших реабілітанток. Тут чотири ліжечка, шафа, тут озеркальце із букетиком квіточок, бачите? Це їхня отака спальня. Далі йдемо. І ще в нас є балкон. Такий тут шикарний балкон. Цей будиночок побудований так, наче як трохи на горі. І тут теж дуже гарненько. Ой, щось зацепилося. І це у нас балкончик. Тут літом теж дуже круто. Бачите, він дуже довгий, тут речі в нас сохнуть. Ну, всяке таке битове стоїть. Ліжечко є, якщо прям хтось хоче, можна тут поспати. І дивіться, бачите, ми на такому пагорбі живемо. У нас є огородик.
Ми і помідорчики, і гірочки садили, і кабачки, і моркву, і бурячок. В общем, потрошку всього садимо, і зеленушку всяку, щоб могли дівчатка піти собі на огородик і порвати, і поїсти. Покажу вам, у нас ще тут камін є. Ну, в хаті тепленько, ми собі виставляємо температуру, яку хочемо. Але якщо вдруг морози і хочеться посидіти біля камінчика, то у нас є і дрова, і камін. Так, далі ми йдемо на кухню. У нас тут хазяйнує вже Ксюша. В общем, це нам готується сніданочок.
Да, овсяночка.
Овсяночка, в общем, будемо овсянка з тушонкою.
Тушоночкою, Да.
Я вам покажу. Я вам покажу, що ми будемо кушати. Це у нас кімната для наставника, тобто для чергового. Я сьогодні чергую, це моя кімнатка. Тут ми відпочиваємо. Це в нас тут санузел, постірушечки, покупушечки. А зараз трошки розкажу вам інформацію про наш центр. До нас сюди приходять жінки, які залежні. Це може бути наркотична, алкогольна залежність, залежність від автоматів і таке буває. Всяка залежність, коли людина сама не може з цього випутатися, і людина розуміє, знаєте, як буває, попробую ще, може, Бог мені поможе. І до нас приходять такі жінки. У нас реабілітація абсолютно безкоштовна, тому що якщо людина, наприклад, вживає наркотики чи п'є, то за що тій людині за себе платить? Поэтому наш центр, про нього заботиться церква. Ми приносимо туди свої десятини, і у нас є три, чотири вже чоловічих реабілітаційних центра. Якось чоловіки трошки більше хочуть спасіння і свободи, чим жінки. Жінкам трохи туговато, але у нас при церкві чотири чоловічих центра і один жіночий, і вони безкоштовні. У нас тут іде і вивчення Слова Божого, тому що практично всі ми, хто тут приходить і дежурить, ми взяті із прошлого життя. Наркомани, алкоголіки. Я сама була 3 роки в молодості в наркоманській залежності. Я знаю, що таке наркотики, я знаю, що таке погано, я знаю, що таке хорошо. Тому, коли я сюди приходжу, я знаю, чим я можу допомогти. Я знаю, чим мені підтримати людину, як її там потішить, як її допомогти. У нас немає медикаментозного лікування, але таке буває, наприклад, що людина приходить, і людина, ну, захворіла, понятно, там, наприклад, ось до нас їхала жінка, і у неї, боже, щось їй так погано стало, що її прям скоро забрала з вокзалу.
Залежна від алкоголю була. Її забрала прямо в лікарню. Ми до неї ходили, ми оплачували її лікування, бо вона ж вже до нас їхала. Оплачували її лікування, все, вона тиждень полікувалася, її виписали таблетки, ми все купили. І вона в нас була на реабілітації, і ми про неї заботились. По-перше, у неї не було родичів, і не було кому про неї позаботитися, то, звісно, ми цю заботу взяли на себе. А взагалі так, якщо людина от приходить, наркоманка сюди, да, у нас немає медикаментозного лікування, там таблеточок, капельничок, крапельничок, нічого цього немає. Ми молимося, і Бог реально дає свободу, і Бог реально покращує стан людини. Всі це можуть переживати. Ви б побачили в нашій церкві, тому що у нас дуже великий відсоток в церкві людей, які бивші залежні. Ви б побачили цих красавиць і красавчиків, їхні сім'ї, діточок. Ну, це просто це Божа милість і Боже чудо, яке происходить в житті цих людей. Наш сніданочок, овсяна кашка із тушонкою, капусточку самі квасили, ну, чай, ось о, всяке печиво.
Чай, бутерброд, да.
А, бутерброд. Ти будеш бутерброд?
Ні, я сьогодні не хочу.
І я не хочу. Оце в нас, в общем, а ще у нас по меню йде бутербродик з маслом і колбаскою. Ну, ми не хочемо. Все-таки вони являються избранным народом Божим. Це, ну, як би так, настоящі ветви його, понимаєш? Ми по милості, а вони по природі. Бог їх так создав. Поэтому Господь каже, те, що ми любимо Господа, те, що Він нас помилував, слава Богу, не гордись, але бійся.
Угу.
Тому що, якщо Бог нас помилував, то тим більше Він може помилувати свій народ.
Свій народ, конечно, любимий народ.
Да.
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 Хоч вони були непослушні, але ж він їх вів, та все одно.
Конечно. Все, якщо там є якась мысль в тебе, то пиши.
Угу.
Після сніданку і уроків у нас, можна сказати так, робоча годинка. Ксюша пішла на огородик, там треба скопати невелику грядочку. Ми хочемо на зиму посіяти моркву, чесник і цибульку. То вона зараз такий сьогодні гарний день, теплий і сухенько, то вона пішла на огородик. Я допомогти, на жаль, не можу, бо я на костилях навіть і не спущуся туди. То я буду зараз займатися іншим ділом. Оскільки сьогодні у нас по плану поїхати ще перевідати декількох людей, то нам треба завести їм гостинчик. Так що я зараз смажу пиріжечки із картопелькою і з капустою. Я тобі дала з капустою.
Капусту, да? Ага.
Да. Боже, благослови цю пищу.
Так, Господи, так, Боже.
Спасибо тобі за те, що ти даєш нам можливість і потрудитися, і апетит даєш, і що ми твої любимі рідненькі діточки, і ні в чому не маємо нужди. Спасибо тобі велике. Амінь.
Амінь. А що тут ще жариться, да?
Последній.
Ага.
Так. Їдемо ми із Ксюшею в лікарню. Там лежить наша сестричка з синочком. Нам треба її перевідати, то ми зараз їдемо перевідувати. В общем, їдемо в больницю.
Наостанок дня, уже 6 годин вечора, ми приїхали в молитовний будинок. Це наша церква, і в нас сьогодні молитовне зібрання. Ми сьогодні і проповідь послухаємо, і будемо молитися за мир в нашій країні. Ми будемо молитися за наші нужди, за наші потреби, бо в кожного вони є на сьогоднішній день. А вам дуже дякую, що були на моєму каналі. Якщо вам цікаво, чи є у вас якісь питання по жіночій реабілітації, будь ласка, пишіть, я з задоволенням відповім на всі ваші питання. На цьому прощаюся з вами і благословляю вас.